Будь ласка.
Можна ми у вас візьмемо коментар стосовно вашої купівлі автівки за п'ять тисяч?
Всі коментарі через офіційну прес-службу. Якщо це стосується, ну, якщо це стосується робочих моментів, то це
Так я офіційно звертаюсь до вас, ви ж посадова особа. Давайте з вами поговоримо. Ви скажете, за які кошти, як за п'ять тисяч гривень придбати автівку?
я не даю коментарі. Дякую вам за зацікавленість, але я не даю коментарі.
Ну от. Ну як це? А давайте поіграємо в парі. Я вам дам п'ять тисяч гривень, а ви віддасте свою автівку для Збройних сил України.
Якщо це, якщо це, якщо це стосується моєї роботи, все через прес-службу можна отримати всю інформацію.
А це по роботі.
Через прес-службу, будь ласка, отримайте.
Тобто ви готові будете відповісти, якщо ми напишемо на вас запит.
Ну, ми так працюємо. Всі працівники не мають, не мають, не мають права давати коментарі.
Про це питання. На це питання.
Вся інформація по роботі йде через прес-службу офіційну.
Як це не мають права? Ви посадова особа.
Ну, є в нас прес-служба офіційна. Дякую.
Тобто ви готові нам надати відповідь на моє запитання через прес-службу, так я зрозумів?
Вся інформація, обмін інформацією, коментарі йдуть через прес-службу.
На це запитання ви нам дасте, дасте відповідь чи ні?
Та я ж не знаю, де у мене відповідь чи ні.
Я ж вам задав запитання про п'ять тисяч гривень на автівку.
Якщо це стосується, стосується моєї роботи професійної, то я дам.
Це стосується декларації вашої.
Якщо це стосується особисто мене як людини, то я не зобов'язана вам давати коментарі про мої особисті покупки і все інше.
Тоді навіщо ви нас відправляєте до прес-служби, якщо ви не готові надати?
Ну, якщо, можливо, у вас є інформація, питання по роботі, то я вам надам, то я вам надам через цей.
Про п'ять тисяч гривень автівку. Я вас запитав десятий раз, п'ять тисяч гривень коштує ваша автівка. Я вас питаю, як ви змогли придбати автівку, це перше. І я вам пропоную, я вам даю п'ять тисяч гривень, а ви віддаєте цю автівку на Збройні Сили України. Погоджуєтесь на це? Я, ви ж, мабуть, знаєте.
Коментарі щодо особистої машини мої я давати не буду. Це моя особиста річ, що я купую, за яку ціну, де і як це.
Так порадьте іншим. Може, люди також зроблять так же, як і ви, за п'ять тисяч гривень.
Ну, якщо я буду готова порадити, то я це обов'язково зроблю. Дякую.
Це коли ви зможете порадити?
Коли я матиму цю можливість і бажання, я пораджу. Обов'язково.
Хорошо, дякую вам за те, що відповіли.
Дякую. Тихого дня вам.
Гарного дня.